Саміт НАТО. Несподівано гарні результати, особливо від Трампа та США. Більше, ніж ми могли очікувати. Давайте по порядку. Але спершу підпишіться, будь ласка, адже я розповідаю важливо щодня, коротко та без води. Почнемо з офіційного ком'юніке. Зразу важливо сказати, що всі очікували боротьбу за кожне слово США, проте Трамп погодив найбільш важливі для нас формулювання, і це щось новеньке. Наведу цитати з двох пунктів, що стосуються України. Отож, кусок пункта номер два. Об'єднані перед лицем глибоких безпекових загроз і викликів, зокрема довгострокової загрози, яку Росія становить для євроатлантичної безпеки, а також постійної загрози тероризму, союзники зобов'язуються до тридцять п'ятого року досягти щорічних інвестицій в обсязі п'ять відсотків від В В П. Важливо, що Росія загроза. Це було зовсім неочевидно для Трампа. Ну і п'ять відсотків від В В П – це дофіга грошей в оборону. Європа мілітаризується. Ну і кусок пункту номер три. Союзники підтверджують незмінність своїх суверенних зобов'язань надавати підтримку Україні, безпека якої є внеском до нашої безпеки, і з цією метою включатимуть свої прямі пожертви на оборону України та внески у її оборонну, промисловість до підрахунку власних витрат на оборону. І це теж було неочевидно. Підтримка Україні узгоджена з Трампом. Більше того, Марк Рютте заявив, цитата, «Ми стоїмо поряд з Україною в її зусиллях із пошуку миру, і ми будемо продовжувати підтримувати Україну на її незворотньому шляху до членства в НАТО». Розумієте, ми все ще на шляху в НАТО, і це важлива заява, проти якої не сперечався Трамп. Ну і пару заяв безпосередньо від Дональда Фредовича. Перше, щодо Зеленського. Це важка битва, яку він веде, але він успішний в ній. Підкреслюю, успішний. Перший раз таке. Друге, можливо, Путін має територіальні амбіції за межами України. Справді, це щось новеньке. Третє. Дуже важливо, щоб гроші, які НАТО виділяє Україні, були витрачені на зброю та обладнання, а не на бюрократію. Як ви знаєте, найкраще військове обладнання у США. Ну і четверте, було сказано не публічно на зустрічі. Трамп заявив, що з Україною потрібно щось робити, оскільки ситуація там повністю вийшла з-під контролю. Цю репліку присутні розцінили як позитивну в контексті допомоги Україні. Я не знаю, що сталося, чи Трампа так вибісив Медведєв, чи його покусали трушні республіканці, проте його поведінка щодо нас різко змінилася. Я особисто обережно оптимістичний, адже всі ми знаємо, з ким ми маємо справу. Проте фіксуємо момент. Все буде добре. До завтра.